Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Зустріч у Вашингтоні, в Білому домі. Можливо, хтось очікував прориву, хтось очікував якоїсь зради, хтось ще чогось, але насправді вона відбулася в робочому режимі за тією стратегією США, яку обрали США. А вони обрали стратегію бути посередині, тобто бути посередником. А ця зустріч була присвячена тому, щоб докласти зусиль з українського боку, аби Америка стала на наш бік в цьому конфлікті, чого поки що, на жаль, не відбулося. Це так, спойлер з того, що відбувалося. Подетально я зараз покроково пройдусь. Я хочу нагадати просто, от чому історія з томагавками не мала викликати якогось великого захоплення і не робити завищених очікувань. Цього не потрібно було. Я неодноразово про це на своєму YouTube-каналі пояснював. Не раз я казав про те, що, ну знаєте, це США називають Росію паперовим тигром, і праві вони, тому що Росія намагається казатися ані бить і намагається вдавати з себе якусь супердержаву, хоча такою не є і ніколи такою не була. От, ну це так, це історично, факти є фактами. Але насправді Трамп обрав стратегію, коли йому потрібно було продемонструвати щось, коли він захотів показати, що ситуація чимось змінилася, і як це треба було показати. Так, предметно, фактично, це виглядало у тому, що зараз ситуація відмінна, бо Україна може отримати томагавки. Але томагавки від самого початку це була виключно інформаційна спецоперація або інформаційна провокація, яка була започаткована фактично з ініціативи американської сторони для того, щоб змусити Путіна по-новому підійти до перемовного процесу. Ви розумієте, що якщо це ілюзія, і якщо томагавк треба розглядати як паперовий тигр, я навіть не хотів вправлятися в серйозності розмов про те, які установки, яка кількість ракет і так далі, що може отримати. Ну тому що для чого, якщо це ілюзорна річ, і ми говоримо про те, що ну от томагавки, так, це інструмент тиску. Але США підійшли до цього дійсно глобально, серйозно. Вони самі зробили витоки в медіа американські, вони самі підігріли градус цієї дискусії, вони змусили рефлексувати Путіна на це. Браво! З точки зору інформаційно-психологічної операції американцям треба віддати належне, вони на висоті. З точки зору реальних рішень, за підсумками зустрічі ми не почули заяв про те, що США готові надати нам ракети «Томагавк» або подібні комплекси для посилення нашої далекобійності. Тому що Є і технічні причини, є і політичні, а Трамп до цього сказав, що Третьої світової через Україну не буде. Путін знову таки почав лякати ядерною зброєю. Є два паперових тигра інформаційно-психологічних провокацій і операцій. З одного боку, залякування Путіна про те, що він перекине Орешник в Білорусь, чи там в Калінінградській області з'являться якісь іскандери, чи про випробування якихось нових секретних озброєнь, чи там ще щось. Це з одного боку. А з іншого боку є Трамп. І вони змагають, от вони, знаєте, як два релікта холодної війни, які застряли в історичному часі, які не пройшли в майбутнє, які залишились в минулому. Тому, до речі, і українському президентові Зеленському не просто з ними. Тому що наш президент, на відміну від реліктів, він пішов в майбутнє. Він дійсно йде в ногу з часом. Він пропонує інноваційні, правильні, модерні рішення. На відміну від того, що ми зараз чуємо. Але, ну, слухайте, важко проти цих реліктів, тому що з одним треба воювати. Один веде проти тебе війну агресивними методами і прагне знищення тебе і твого народу. А інший просто от має інші підходи і каже, що все, треба війну зупиняти будь-якою ціною і потрібно припиняти воювати, що, власне кажучи, потім і написав президент Трамп в своїй соцмережі Truth Social. До цього ми ще перейдемо. І от інформаційно вони протиборствують між собою, Путін і Трамп. На цьому шляху от з'явилися зараз томагавки. Фактично було сказано про те, що ну от зараз, зараз, зараз Україна отримає далекобійність, ситуацію нагнітали, змусили Росію рефлексувати. Росіяни відправили Кирила Дмитрієва, спецпредставника Путіна з економіки, який пропонує тунель прорити між Росією та США. Ну, це така альтернатива, до речі, китайському шовковому шляху. Це, до речі, намагання Росії зіграти на цій карті, що Москва має цінність як держава, яка готова спільно зі США стримувати Китай. На мій погляд, це неможливо з об'єктивних і суб'єктивних та історичних причин, але Росія намагається це довести США тим, хто в Америці дотримується подібних поглядів і точки зору. Ну, власне кажучи, саме тому Дмитрієв цю версію зараз і просуває досить таки активно, медійно, публікують вони, обговорюють її і так далі. Приїздить Дмитрієв, ініціює розмову Путіна і Трампа, тому що вона відбулася з ініціативи саме російської сторони, і все пішло-поїхало. А говорять вони, значить, тобто Путін потрапив на гачок ось цієї інформаційної спецоперації американців, і це дуже добре, це позитивно для нас. Вони говорять, домовляються про те, що треба все ж таки зустрітися в Будапешті, і підготовка до цієї зустрічі вже пішла. Орбан одразу взяв під козирьок, що давайте, давайте, почав себе називати там за мирне рішення, треба зупиняти війну і тому подібне. Ну і, власне кажучи, почалася ця підготовка до зустрічі. І тут президент України на цьому тлі, який переконує і робить все можливе для того, щоб, як би там не було, ось це історичних персонажів тягнути в майбутнє, але це складно, це неможливо, є розрив. І каже, ми готові дрони постачати США. Ми суб'єктні. Мені дуже сподобалось це, те, що ми не кажемо просто дайте нам тільки томагавки і там не протягнута рука, а кажемо, що ми ж готові в обмін на взаємовигідне партнерство постачати дрони, тому що дрони зараз дуже важливі в світі і вони набирають обертів, і це ж чітко, ясно, видно, ну і зрозуміло. А ми, в свою чергу, хочемо ракети для того, щоб посилити удари. Але знову ж таки, ракети для нас це символ був би, це не те, що змінило би значно хід війни, бо подивіться, скільки Росія десятків тисяч завдала по нас ракетно-дронових бомбових ударів по території України, зруйнувала багато чого, але це не дало їй можливість здобути стратегічну перевагу в першу чергу. А це теж треба розуміти. Тому для нас томагавки – це символ, це виключно символ, більше треба розуміти, який. Для чого? Ну, для того, щоб показати, що США на нашому боці. Для того, щоб показати світові, Путіну і сказати, що дивіться, ні, Америка насправді з нами. І вона за нас. Ось за що йде боротьба. Але Трамп своєю позицією показав, що він хоче, прагне врегулювання і наполягає на швидкому завершенні цієї війни. Але він залишається нібито як посередник, нібито над цими процесами і не хоче займати якусь зі сторін. А Росія хоче на свою сторону, тому Дмитрієв втюхує сценарії про будівництво різних тунелів і намагається пролізти на Fox News, на американські медіа для того, щоб доносити позицію, що не все так однозначно. І з іншого боку, ми. На нашому боці правда, ми раціонально комунікуємо, обґрунтовуємо та пояснюємо, але схоже на те, що, на жаль, президент Трамп просто цього не чує або не хоче чути. Разом з тим, що сказав президент Трамп, ну, якщо вже про зустріч, я розумію, що слова це заяви, це так, ну, але все ж таки їх теж не можна оминути, для того, щоб охарактеризувати загальне тло та підґрунтя самої зустрічі, в якій атмосфері воно відбулося, тому що це теж має значення. Отже, Що сказав Дональд Трамп, президент США, про президента України Зеленського? Він дуже сильний лідер, який багато чого пережив. Ми чудово ладнаємо. Ну, це хороший меседж, це дуже добре. Трамп пояснив вибір Угорщини для проведення саміту. Нам подобається Віктор Орбан. Він подобається йому, Путіну, тобто. Він подобається мені. Ну ось, власне кажучи, тому Орбан. Орбан, який подобається і Трампу, і Путіну. Це ж треба так, і ще й залишатися членами Європейського Союзу і НАТО. Ну, і ще й з Брюсселю тягти гроші в великій кількості, і ще й намагатися їх використати для того, щоб перемогти на виборах в квітні 2026 року, чого прагне Орбан та його партія Фідеш. Ну, погодьтесь, феноменально. З політичної точки зору, ну, це просто всидіти на стількох стільцях, це навіть не один, не два, це три, чотири, тому що це Трамп, це Путін, це ЄС, це НАТО. Ну, що ще треба тут сказати? Далі, що говорить Трамп? Я думаю, що Путін хоче завершити війну. Я говорив з ним учора 2,5 години. Підкреслює Трамп, і в цьому сенсі він акцентує увагу, що нібито 2,5 години – це тривалий час, це важливо і так далі. Це важливо, 2,5 години – це важливо, це тривалий час і так далі. Ну, власне кажучи, ось так. Ось така ситуація із того, що відбувається. Ну, це ми теж, зрештою, почули, на цьому підкреслюється. Далі. Трамп і Зеленський обговорюватимуть постачання ракет «Томагавк», обговорили, але, ну, не домовилися, вочевидь. Зеленський, нам треба сісти і говорити, нам треба припинення вогню, ми хочемо миру, Путін ні. Тобто президент України чітко дає посил, що ми прагнемо припинити вогонь. Ну, тобто ми дійсно за те, про що пізніше написав за підсумками президент Трамп в своїй соцмережі Truth Social, про те, що ми прагнемо припинити вогонь. А Путін не прагне цього. І треба змусити Путіна. Тобто ми виходимо з цієї ж логіки, що ми за, але давайте ми натиснемо на Росію. І це логічно. Тому що якщо ми за і ми готові, то, власне кажучи, потрібно, щоби на Путіна натиснути. Далі. Трамп заявив, що його цікавлять українські дрони. Вони роблять дуже хороші дрони, сказав Трамп про наші дрони і наші спроможності. За словами Трампа, Путін говорив йому багато вражаючих речей.
Індія більше не купуватиме російську нафту, заявив Трамп, що обсяги імпорту зменшилися до мінімуму. Ну, хоч щось хороше насправді. Трампу не сподобалась ідея Путіна побудувати тунель від Росії до Аляски. Ось так відповідь Дмитрієву. І це дуже добре, тому що таким чином Трамп урівноважує, щоб там у Путіна не сподівалися в Кремлі, що якась там шалька терезів зараз схилилася на їхню користь. Ну, а в свою чергу Трамп заявив, що зустріч в Угорщині з Путіним найімовірніше буде двосторонньою, проте із Зеленським будуть підтримувати зв'язок для того, щоб інформувати про результати. В той же час не обійшлося без мап. Пам'ятаєте, під час попереднього візиту президента Зеленського та європейців якраз до Білого дому український лідер привіз мапи, де показав реальний стан справ безпосередньо на полі бою і пояснив, що ж там відбувається насправді, для того, щоб було розуміння. Цього разу український лідер привіз Трампу карти з больовими точками російської оборонної індустрії. Атаки по них можуть змусити Путіна зупинити війну. Українська делегація показала, куди саме варто тиснути, щоб ворог почав відчувати справжній біль. А тим часом, ось така ситуація. Тепер два сценарії, як же все може бути. За підсумками безпосередньо зустрічі, американський президент Дональд Трамп написав в своїй соцмережі Truth Social про те, що потрібно просто зупинитися. Потрібно припинити вбивати один одного, а військовим повернутися до своїх рідних. Президент України підтвердив на підсумковій прес-конференції спілкування з медіа про те, що так дійсно потрібно, і Україна готова зупинитися, а потім почати, тобто припинити вогонь, а потім почати вести діалог про встановлення конструктивного миру. Ну, тобто, фактично, припинення вогню, ми повертаємося до того, що потрібно зупинити вогонь. А відповідно, цей сценарій зараз буде активно просуватися Сполученими Штатами. Сценарій так званого замороження конфлікту, де фактично Україна і Росія мають піти на перемир'я як перший етап по лінії фронту. Чи вдасться його досягти? Які шанси? Шанси є, попри все. Тому що, знову ж таки, удари зараз, якими обмінюються сторони, це ж ескалація, яка теж відбувається для того, щоб посилити позиції за столом перемовин. Це очевидно. Це не означає, що так буде завжди десятиліття. Можливо, і буде, а можливо, і ні. Зараз я про це скажу.
Так от, чим це характеризується, власне кажучи, те, що зараз відбувається? Я просто приведу характеристики і аргументи на користь того, чому ця гаряча фаза війни може добігати кінця і чому шанси її завершити є високими. Так? Ну ось. Ситуація на фронті практично стабілізована силами оборони України, ворогу не вдається здійснити жодних оперативних проривів. Виключно воєнні методи зміни ситуації, зокрема на фронті, практично вичерпані, допоки одна зі сторін не досягне такого рівня технологічного прориву із поєднанням класичної військової думки, що дасть здійснити цей прорив. На це потрібен час. Сторони конфлікту покладаються на удари з повітря, але більш в стратегічному сенсі це варто сприймати як намагання забезпечити сильну позицію за столом перемовин. Для України це потужний інструмент, тому що саме в цьому тиску на Росію, аби змусити реалізувати цей сценарій. Виключно ударами з повітря перемоги не здобути. Принаймні, історія не знає таких випадків. Хоча, можливо, нам пощастить, і ми будемо першими у цьому. Хотілося би. Зовнішня політична ситуація, ви бачите, Трамп сказав, що він хоче бути посередником, і одразу подивіться, що як реагують європейці. Кір Стармер, британський прем'єр-міністр, сказав про те, що треба розробити зараз план з 20 пунктів, як було з Газою, як діяли США, закликав до цього. А Марк Рютте, генсек НАТО, сказав про те, що треба невідкладно протягом вихідних провести консультації з радниками з питань національної безпеки щодо цієї ситуації. Європа одразу рефлексує. Вони все ще зважають і полягають на позицію США багато в чому. Відтак говорити про те, що вони остаточно стали і сформувалися як суб'єкт великої геополітичної гри та політики, передчасно. Далі. Варто розуміти, що за такого сценарію закінчення війни протягом найближчих 6 місяців, не закінчення, а замороження, назвемо так, от в цей період від жовтня фактично протягом 6 місяців до кінця цього року, початку там відповідно 2026 року, така опція зберігається. Але обмін ударами з повітря є високим і ескалація, і сподівання все ж таки на те, що нам вдасться створити своїми ударами та діпстрайками сильну позицію за столом перемовин. А другий сценарій може передбачати довгу війну на виснаження із до кінця непевними та невідомими для нас результатами. Війна матиме вигляд тиску по лінії фронту, без оперативних проривів, однак із обміном ударів дронами, артилерії, авіації та інших засобів враження.
Основним театром бойових дій стане повітря, обмін ударами ракет та дронів. Виходячи із того, що західна концепція стримування в часи холодної війни покладалася на літаки більше, ніж на зенітно-ракетні комплекси, загальна культура їх масового виробництва, тобто ЗРК на Заході, тільки зараз втілюється в життя. Темпи постачання ракет та систем ППО мають бути швидшими, ніж виробництво ракет у Росії. До цього все йде, але поки що Росія намагається в цьому превалювати. І статистика повітряних сил Збройних сил України по збитих цілих повітряного нападу ворога за минулий тиждень, за цей тиждень, будь ласка, можна ознайомитись, подивитись, красномовно нам про це свідчить. В той же час війна в повітрі не досягла такої інтенсивності, яка б давала можливість говорити про зміну стратегічної ситуації, саме в стратегічному вимірі на користь однієї зі сторін. До прикладу, під час операції «Буря в пустелі» тільки 900 літаковильотів здійснювала палубна авіація союзників для того, щоб завдавати ударів по військових позиціях, спроможностях та потужностях армії та військово-промислового комплексу Іраку Саддама Хусейна. Уявіть собі, тільки 900 літаковильотів за добу. І так відбувалося днями і тижнями. Тобто, ну, от тоді це може змінювати. Тому потрібна велика кількість, інтенсивність, щільність та ефективність вогню, ударів і результативність по російських військових об'єктах. Довга війна потребуватиме непростих рішень, таких як зменшення мобілізаційного віку, а так само, наприклад, скасування таких рішень, як дозвіл на виїзд молодих людей віком 18-22 за кордон. Тому що це відтік людей, тому що це на тлі ще й війни погіршення демографічної ситуації, так і економічної ситуації для тієї воєнної економіки, яку при тривалій війні на виснаження потрібно все ж таки розбудовувати. І це теж потрібно розуміти. Тривала війна передбачає стійкість і високий моральний та бойовий дух суспільства. З цим у нас все гаразд, але наскільки вистачить цього запасу мужності, пружності та рішучості, питання залишається все ж таки відкритим. На тлі тих ситуацій та подій, які де-інде в різних регіонах виникають там із ТЦК, і з іншими, там де обурюються і тому подібне, ми ж розуміємо. Тобто це теж ті процеси, які потрібно враховувати для того, коли ми кажемо, наскільки суспільство готове до тривалої війни, що може тривати ще рік, два, три, чотири, п'ять, шість, ми не знаємо. Але мені не хотілося би такого сценарію, щоб це була дуже довга вічна війна.
Чому Росія на це може піти? Тому що в Росії подібні виклики і ситуація із погіршенням економіки. Ну, тому у них теж далеко не все гаразд. І чому зараз активізувався Путін, який захотів поговорити з Трампом? Бо він може бути зацікавлений у тому, аби так, у нього є власна мотивація, чому він може піти на припинення вогню і на заморозку конфлікту. Так, тому що немає виключно воєнного вирішення через фронт, і російська армія не може досягти жодних оперативних, тим більше стратегічних проривів і істотної зміни ситуації на власну користь. І це є фактом. І тому, власне кажучи, враховуючи це, враховуючи плюс кому, той, який котиться на Росію, пов'язаний із економічними проблемами, соціально-економічними, демографічною ситуацією і так далі, Путін теоретично може на це піти. Якщо, звичайно, на нього продовжувати тиснути, але США тиснуть інформаційно, тиснуть політично нібито, але, на превеликий жаль, мало реальних дій, які би, ну, в більшій мірі нам би хотілося бачити і пішли би на користь. Власне кажучи, ось так. Але проблеми теж у них є. Путін хотів би там перегрупуватися, хотів би наростити спроможності, поновити свої сили для можливої активізації бойових дій в подальшому. Але в той же час пауза – це і шанс і для нас скористатися можливостями для того, щоб ситуацію покращувати і на нашу користь внутрішню, із поповненням ресурсів, можливостей і так далі. Ми теж можемо цим скористатися. Зрештою, треба розуміти, що ідеального рішення не існує. Але, як зазначив нещодавній попередній очільник ізраїльської спецслужби Моссад у своїй новій книзі, що ми живемо в час, коли абсолютних переможців у війнах не буває. І Ізраїль оголосив себе переможцем у війні, але якщо подивитися на Хамас, на терористів, там на представників оцих, вони теж себе не оголосили переможеними, і вони не визнали, що вони капітулювали. Але при цьому Ізраїль вкотре довів своїм ворогам, що він є, він був, він є і буде, і цей народ Ізраїлю буде тут жити. І в цьому сенсі для нас це теж порівняння, бо це і для нас певним чином перемога, що ми доводимо, що ми є, ми тут, ми на своїй землі і ми будемо стояти. Власне кажучи, ось що потрібно розуміти і ось щодо сценаріїв. Я би хотів ще додати подій, але, ви знаєте, не буду, тому що є їх багато новин, але я би хотів присвятити це відео ось саме цьому. Саме цим двом сценаріям, які навіяні зустріччю якраз в Білому домі президентів Трампа та Зеленського.